Білочка і зайчик покохали один одного, створили сім'ю та щотижня дивилися гей-новини. Залишайся з нами і ти. Хто стане наступним папою римським? Ось головне питання для католицького світу. Найбільше шансів у італійця П'єтро Пароліна. Він був заступником минулого папи. У дві тисячі п'ятнадцятому році він виступив рішуче проти одностатевих шлюбів. Тому, якщо переможе, найімовірніше, продовжить бути гомофобом.
Одностатеві шлюби – це поразка людства. Я дуже засмучений тим, що це стається.
Ще один кандидат – філіппінець Луїс Антоніо Гокім Тагле. Він більш прихильно ставиться до ел ге бе те людей. У дві тисячі п'ятнадцятому році він заявив, церква занадто сувора до геїв.
Кожна людина заслуговує на співчуття і повагу. Церква була жорстока до геїв, і це довгий час шкодило їм.
Також шанси стати папою має Фрідолін Амбонго Бесунго. Він з Конго і виступає проти шлюбів для ел ге бе те людей.
Одностатеві шлюби є злом і суперечать культурним нормам.
Папа Римський – це символічна фігура, але його погляди важливі, адже до них прислухається майже мільярд католиків. Наступного папу Римського почнуть обирати вже сьомого травня. У Львові зірвали захід у ел ге бе те-центрі. Невідомі прийшли до будівлі та заблокували її. Вони заявили, двадцять шостого квітня була річниця створення дивізії ес ес «Галичина», тому проводити будь-які заходи у цей день нібито не можна.
Ми не дамо їм паплюжити інститут сім'ї і традиційні християнські цінності.
Найвища соціальна цінність в Україні – це людина. Так написано в статті третій Конституції України. Ми разом будемо боротися, щоб таких прикрих ситуацій було менше. І в нас це обов'язково вийде.